У зв'язку з проведенням тижня фізики в нашому коледжі ми вирішили провести опитування викладачів циклової комісії фізичної дисципліни, щоб дізнатися їхні відповіді на наші запитання. Ірина Михайлівна, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про рівень знань студентів з фізики другого курсу?
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Як ви вважаєте, про що думають студенти в п'ятницю на останній парі?
Додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Як ви себе почуваєте під час е, закінчення робочого дня?
Кричала, Боже, поможи, поможи.
Скажіть, будь ласка, як ви викликаєте своїх студентів до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди, покувиркаємось, ми покупаємось.
Що ви думаєте, коли студент не підготовлений прийшов на пару?
Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Скажіть, будь ласка, що ви відповідаєте, коли у відпустці вас просять прийти до коледжу?
Не шукай мене, бо я на, бо я на морі, знаєш де я.
Які оцінки найчастіше ви ставите студентам?
Sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Ірина Михайлівна, про що ви думаєте під час пари?
Віднеси малу на море, хай з морем поговоре, поговоре, пошепоче.
Що ви відчуваєте, коли закінчується остання пара в п'ятницю?
Слава Богу.